Зараз ми знаходимося в селі Червона Нива. Знаємо, що у цьому селі є такі добрі хазяїни, як Тетяна Миколаївна та Микола Васильович Курко. І вони добре, вже добре допомагають сільській раді, землякам. Минулого року ми були у вас у гостях і писали про ваше захоплення для душі, те, що ви розводите страусів. І навіть незважаючи на таку непогожу днину, ми все одно сьогодні до вас завітали. І як бачимо, що не лише самки страуси, а вже у них з'явився і півник. Розкажіть нам, будь ласка, звідки взявся такий красень, де ви його відшукали, і трошки розкажете нашим глядачам і про себе.
Е, Купили ми нашого Тайсона <laughs>
О, таке ім'я мужиче.
у, у Коломаті. Е, Знайшли, жіночка там теж держить, ну, в неї теж таке невеличке хазяйство, держить теж страусів. І, а нам же ж треба було вже, время піджимало, і прийшлося е, купувати. Ну, десь на племінних, племінних хазяйствах вони дуже дорого стоять. Нам таке н- н- не під силу. Ну, а там купили ото три рази дешевше.
Ну, по приємливій ціні, так?
Да, да, за, за сім тисяч. А так двадцять одна тисяча стоїть в этом племені.
Зрозуміло. Ну, як вони миряться?
Да, він, він тепер же ж, він тепер хазяїн між ними. Він їх захищає, там зайти невозможно туди.
Ну, а взагалі птиця полохлива.
Воно, він дуже такий. Да, да. Так, вони тут і трактори їздять, і машини. Вони, звісно, їм би що-небудь.
Ну, це вже вони у вас скільки років?
Два з половиною, даже вже більше.
Два з половиною. А як вони зиму переносять?
Зиму переносять дуже гарно. Їм сніг, е, що сніг, що є- по них е, зовсім не помітно, що їм холодно, що їм, ж- от, і коли жарко, то вони ходять, е, роти пооткривали, а холод їм для них.
Угу. Ну, ви щось підстеляєте от взимку під ноги, щоб в них їхні ноги не хололи, чи як?
Е, Там соломки, соломки то в поміщенні, там, де вони ночують.
Соломки.
А так вони ходять по снігу.
Що вони у вас їдять? Чим їх треба кормити?
<laughs> Гранулірований корм ми грануліруємо. Це там і пшениця, і кукурудза, і ячмінь, і крейду додаємо, і сіль, і вітаміни. А так е, гарбузи, кабачки, буряки, оце цілу зиму, м, сіно, луцерка, люцерна.
Угу.
І от це ж починається вже там, зараз уже косим, даємо дробину, обов'язково дроблене должно бути, тому що от ці всі длинні такі побіги, вони можуть забити желудок.
Угу. А оцієї території їм хватає, щоб вони от гуляли, чи їм розширяти треба?
Ні, мал, малувато. В них треба розширяти, для них, для кожного потрібно п'ять соток. Це треба, ну, де приблизно, як оцей мій огород, то це приблизно така територія для них должна бути.
Угу.
Зрозуміло. Це ж уже е, самки, звичайно, вони несуть яйця?
Ну, по скільки, по скільки. Несуть яйця, несуть. Ну, ми на е, інкубацію ми їх ще не брали, тому що, ну, не дуже ми впевнені в тому, що вони можуть бути е, оплодотворені, коротше.
Угу.
Тому що хто, хто, хто знає як, а це тільки можна визначити тільки з допомогою інкубірування. Тобто ложиться в інкубатор, продержується десять днів, а потім дивиться, дивимося, див, див, дивиться.
Ну, я бачу, ви надалі серйозно думаєте з- е, займатися цією справою.
Ну, і
Чи як вийде?
<laughs> як вийде, звісно, хотілося б.
<laughs>
Ну, дуже зараз скрутно.
Фінансово скрутно.
Да, інкубатор стоїть двадцять тисяч для страуса.
М, Звичайно.
А зараз, поки ще в нас є свині, то ми дуже так не над, над цим як-то не не задумувалися, тому що зараз думка тільки про те, що як би їх накормити, тому що всі корма дорогі, свині дуже багато тягнуть.
Ну, а взагалі, е, я пам'ятаю, ви тоді казали, ви з Люботина, так, переїхали сюди?
Да, так.
Не жалкуєте?
<laughs> Зараз уже ні.
Ні.
Вже привикли.
І незважаючи на те, що зранку треба вставати і поратися біля господарства до пізньої ночі, все одно не шкодуєте, ні?
Да, так, так. До десяти годин ми тут, і з шести утра до десяти годин вечора.
Та я знаю, ви казали, що буває тут і ночуєте, і днюєте.
десять. Да, я- якщо свиноматка е, пороситься, то приходиться оставатися і ночі, тому що в нас, е, ми, в нас робочі це люди, які накормили, прибрали і пішли. Все остальне це наша забота. Все остальне ми самі робимо.
Зрозуміло.
І лошади, і все.
А ще у вас, я дивлюся, і коней придбали, так?
Коників захотілося, у нас є.
Це так для душі чи для справи?
<laughs> Ні, зараз поки ми їх тільки цілуємо. <laughs> Так. Дочка приїжджає з внучкою, е, деколи там приїдуть допомогти щось. І ото, ну, більше, більше для того, щоб поки, поки погратися.
<laughs> Подивитися, погратися.
<laughs> Погладити, поніжити їх. Ну, а так. Ми їх взяли, вони ж жеребятами були.
Угу.
Ще їм по сім, сім і десять місяців були. Ну, а зараз уже, звісно, підросли, порезинували.
Нічого, хай ростуть, так. А от страусині яйця, взагалі, от ви вже їх споживали, які вони на смак?
Да, да, да. Мы вас, я вас угощу.
Да?
<laughs> Піджарити дома яєчницю <laughs> или для всього колектива.
Та там, звичайно, на весь колектив хватить.
Хороші. Ну, на, получается, на шесть хороших омлетов.
О.
Це таких на таку сковородку. Яйця дуже вкусні, вони дієтичні і м, немає,
А чим вони е, відрізняються від курячих?
нема холестерину. І вони немає цього, бува такий от в яйцях, ну, після смак, як кажуть, такий от, ну, такий трошки як неприємний. А в цих такого немає. <clears throat> У нас зараз яйця поки місь так, то родичам, то якимсь знайомим, то когось отблагодарили, ну, так роздаємо.
Зрозуміло.
А так, Торгувати не торгуємо, тому що, ну, якось іще, воно не, ну, ще не відлажено у нас оце все, щоб там чимось.
Зрозуміло тоді. Ну, все одно я бачу, у вас очі горять, <laughs> справа ця подобається, і дай Бог, щоб все вдавалося. От, щоб вас якби цінували, цінували ваш труд, допомагали. От. І Анна Миколаївна, ваш сільський голова, дуже добре відгукується про вашу родину, тому що зараз ні такого не секрет, що без чиєїсь допомоги, без допомоги спонсорів, меценатів важко, важко селам виживати. Тому нехай ваша справа процвітає, нехай завжди з вами буде мир і злагода, <laughs> так? От, і шанують вас, і ви людей, щоб шанували, і все буде тоді ладитися.
Ну, чим, чим можемо, тим допомагаємо.
Звичайно, звичайно.
Зараз таке время, що подивися, і жалко, і люди бідкаються.
Ну, а ми, звичайно, залюбки приїдемо до вас в гості, коли вже у вас будуть малесенькі свої страусята.
Да, хочеться, хочеться. Ну, я ж говорю, що зараз таке время, н- непонятно, чим заняться. Оставлять хазяйство, свиней дуже важко, зараз зерно дуже дороге. Туся, Туся, Туся. Я ж кажу, що зонтика бояться. Тусь, Тусь, Тусь. Тайсон, Тайсон, Тайсон. На, кушай. А, ти моя маню. Бояться. Иди сюда, иди, иди. Балерина, давай, иди сюда. Иди сюда, иди. Туси, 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 тусечки. Мои хорошие маленькие. Ты одна не боишься, да? Ты одна у нас така. Сама сміла. Да. Тайсон, Тайсон, иди сюда. И ты боишься, да? Боишься, боишься. Да. На. Не хотят. Не хотят и все. Підходь сюда, підходь, давай. Давай.